Харизматичність. Харизматичність – це якість душі, а також цей термін прийнято вживати для загальної характеристики окремих особистостей. В будь-якому випадку значення цього терміну позитивне. Що собою являє харизматичність як якість душі? Це набір позитивних якостей високорозвиненої душі, який включає в себе, наприклад, багатогранність розвитку, наявність високих моральних якостей, високий інтелектуальний рівень, схильність до розвитку творчих здібностей, гармонійне поєднання розвитку духовного з тілесним, вплив на формування суспільної думки різного ступеню тощо. Харизматичність як якість душі може бути досягнена тільки через підвищення рівня духовного розвитку. Формуванню харизматичності особистості можуть сприяти її професійна діяльність, творчі здібності, високий інтелектуальний рівень, неординарні фізичні можливості, будь-що, що позитивно виділяє людину з-поміж загальної маси інших людей. З чим інколи плутають харизматичність? По-перше, з популярністю. Харизматична особистість не обов'язково популярна та загальновідома, а популярна особистість не обов'язково харизматична. Як же відрізнити? Якщо популярність досягнена штучно, наприклад, за допомогою реклами, піару, епатажу та іншими маніпуляціями, то вона не може свідчити про харизматичність особистості. Навпаки, цілком ймовірно, що даній особистості якраз бракує харизматичності, через що природнім чином набути бажану популярність їй не вдається. Харизматична особистість може і не бути популярною, а якщо стає такою, то це відбувається природнім чином протягом тривалого часу, і цьому сприяють люди, з якими дана особистість взаємодіяла. Також харизматичність не залежить від того, який соціально-фінансовий статус у особи. Людина, що досягла кар'єрних висот і високих фінансових статків, не обов'язково харизматична. Харизматичність не залежить від посади або фінансових доходів, хоча харизматична особистість може бути і успішною в професійній діяльності, і заможною. Однак цього досягти можна і без наявності харизматичності. Також харизматичність особистості не залежить від наявності чи відсутності сім'ї, дітей. Наявність сім'ї дітей може позитивно вплинути на розвиток душі, а саме на гармонійність її розвитку. Однак сама по собі не є ознакою харизматичності особистості.
Також харизматичність часто плутають з епатажністю людини. Епатажність – це інструмент, яким користуються люди, яким більше немає чим зацікавити оточуючих. Такі люди вдаються до епатажу з метою швидко і легко привернути до себе підвищену увагу. А це не має нічого спільного з харизматичністю, яка напрацьовується протягом тривалого часу та є дуже енергозатратною, вимагає працелюбства та терпіння. Також харизматичність часто плутають з нескромністю особистості. Самореклама, вип'ячування власних досягнень, навіть найменш значимих для оточуючих, вихваляння себе і таке подібне теж не має нічого спільного з харизматичністю. Отже, як зрозуміти, що особистість дійсно харизматична? Харизматична особистість – це духовно багата людина. Відповідно, у спілкуванні з нею ви не відчуєте зверхності. Вона скромна, стримана у проявах, вона здатна надихати на позитивні дії, зміни, здатна здійснювати на оточуючих позитивний вплив, навіть коли не підказує конкретно, що саме потрібно робити. Вона енергетично наповнена, спілкування з нею не виснажує енергетично, а навпаки наповнює. Це завжди світла душа, не здатна закликати до насилля, помсти, деструктиву. Не буває харизматичності зі знаком мінус. Така думка поширена помилка, коли в харизматичній особистості записують темних або деградуючих світлих душ. Харизматична душа – це завжди творення, вона творить добро та надихає на це інших. Ключовою ознакою харизматичної душі є її з великої букви позитивний, це зі знаком оклику, вплив на інших людей. Взагалі здатність таким чином впливати на інших, не вдаючись до примусу та до насилля. Харизматична особистість живе в ладах з власним тілом, відчуває його потреби, вміє гармонійно його розвивати без штучного втручання, тобто без хімпрепаратів, без пластичних операцій. Харизматичній особистості незнайома сором'язливість. Скромність та сором'язливість – це не одне й те саме. Вона відкрита та легко взаємодіє з людьми. У неї адекватна самооцінка, вона вміє відстоювати власний особистий простір, свої інтереси, свою точку зору, не дозволяє нікому порушувати власне право на свободу думки, слова, волевиявлення. Харизматична особистість постійно займається власним розвитком та дбає про його багатогранність, тягнеться до нових знань, живе в гармонії з оточуючим світом, не тільки з людьми, а з природою в цілому.
Легко адаптується в цивілізованому суспільстві і не може почуватися комфортно у суспільстві, де порушуються права людини. Для харизматичної особистості матеріальні цінності ніколи не є пріоритетними. Вона не прагне їх накопичувати, хизуватися їх наявністю, завжди знає міру в питаннях, що стосуються матеріальних речей. Харизматична особистість завжди інтелектуально розвинена та глибоко аналізує людей та події, будь-яку інформацію, вміє визначати, що їй дійсно потрібно, а що ні. Не забиває свідомість та розум емоційним та інформаційним сміттям, прагне застосувати отримані навички, знання для самовдосконалення. Завжди виконує обіцянки, тим самим підтверджуючи відсутність зверхнього ставлення до інших та повагу до оточуючих. Харизматична особистість – це людина слова. Найбільш зручний спосіб сприяти розвитку харизматичності через різні види діяльності. Це може бути професійна діяльність, захоплення, суспільно корисна діяльність, будь-яка, в якій працює душа, розвиваються здібності та таланти, підвищується інтелектуальний рівень. Щодо професійної діяльності, то це найлегше зробити, якщо у вас творча професія або робота пов'язана із взаємодією та впливом на свідомість та життя великої кількості людей. Сюди відносяться педагоги, лікарі, політичні діячі, соціальні працівники. Також сюди ж відноситься спорт великих досягнень. Через захоплення також можна розвивати харизматичність. Захоплення сприяють багатогранності розвитку особистості. Також цьому може сприяти суспільно корисна діяльність у вигляді організації благочинних заходів, волонтерська діяльність. Що найбільше гальмує розвиток харизматичності? Невпевненість у собі, комплекс неповноцінності. Людина з комплексом неповноцінності не здатна стати харизматичною. Також низький інтелектуальний рівень, сором'язливість, закритість, ледачість. Також гальмує розвиток харизматичності зацикленість на якій-небудь одній сфері життя, наприклад, на особистому житті тільки, або тільки на роботі, або на інтелектуальному розвитку і нехтуванні фізичного розвитку, або навпаки. Харизматичність неможливо зімітувати, неможливо вдавати з себе харизматичну особистість, не будучи нею насправді. У цьому особливість цієї якості, в її складності, багатогранності, недосяжності для низьковібраційних, енергетично слабких душ.
Щодо того, чи може душа високого рівня розвитку не бути харизматичною, чи харизматичність автоматично не виникає при досягненні душі високого рівня розвитку. Тобто душа високого рівня розвитку може і не бути харизматичною. Душа може напрацювати максимальну кількість позитивних якостей, очиститись повністю, розвинути інтелект, досягти високого духовного рівня розвитку. Однак їй може бракувати якоїсь родзинки, чогось, що виділяло б її з-поміж інших душ високого рівня розвитку. Харизматичність – це при високому рівні духовного розвитку ще й наявність якоїсь особливості, можливо, неординарного способу мислення, вміння впливати на інших людей, особливого таланту тощо. Людина навіть може мати якусь неординарну зовнішність, володіти особливою мовою жестів, вміло керувати власною мімікою, рухами тіла, вести якусь особливу діяльність, що завгодно. Тобто бути в чомусь неординарною, нестандартною, проявляти індивідуальність.